Друзі, російські окупанти цієї ночі підірвали греблю Каховської ГЕС. Відомо про руйнування та підтоплення як лівобережжя, так і правобережжя. Зараз відбувається знеструмлення деяких районів, оголошена евакуація, зрозуміло, для мирного населення в безпечніші місця. Ну, чому зробив це наш ворог, зрозуміло, зрештою, і це прогнозовано. Це індикатор того, що наближається український контрнаступ, що по деяким напрямкам, можливо, вже у нас іде розвідка боєм, і ми це бачимо, я про це говорив. І є просування наших військ, наприклад, на Бахмутському напрямку, на Сході, є розвідка боєм в інших місцях, і ворог цього дуже боїться, остерігається і не знайшов іншого засобу, окрім вчинення чергового терористичного акту, який, до речі, впливає і на нього, тому що вони підтопили і лівобережжя Херсонщини, але тепер вони готові відійти на дальшу відстань для того, аби українські війська не мали таку повну можливість перебиратися і сфорсувати річку за допомогою катерів, за допомогою човнів і проводити там рейди. Тому що, я хочу нагадати, українські сили оборони проводили ряд успішних операцій на лівобережжі Херсонщини, знищуючи артилерію ворога, засоби протиповітряної оборони, склади з боєприпасами, живу силу і техніку противника. Тому вони фактично цього дуже остерігаються. І це індикатор того, що ми бачимо панічну реакцію ворога на дії українських сил і на те, як вони остерігаються нашого наступу. Що ж буде далі тепер? Ну, далі тепер, звичайно, що Росія може включити шантаж так чи інакше Запорозької АЕС. Ми бачимо, що і зараз ця ситуація, яка є, вона загрожує безпеці Запорізької АЕС, а саме мова йде про те, щоб належним чином мати можливість охолоджувати реактори, це найважливіше. Вони будуть включати ядерний шантаж, як завжди. Тобто це, в принципі, абсолютно стиль Росії. Таким чином, що на сьогодні потрібно робити? Ну, по-перше, від планів, які були українським командуванням, я думаю, ніхто відступати не буде. І е, робота по деокупації української території, по нанесенню поразки ворогові буде тривати. Друге, безумовно, це підстава для скликання Радбезу, і не тільки Радбезу, всіх міжнародних організацій, аби врешті накласти і запровадити жорсткі санкції проти компанії «Росатом», а компанії, яка займається будівництвом АЕС по світу, їх обслуговуванням і приносить мільярди, десятки мільярдів доларів доходів до російського бюджету. Від цієї кормушки їх потрібно відірвати, і це має Росія бути позбавлена. Наступне, знову ж таки, світ має розглянути е- запровадження повного ембарго торговельного проти Росії для того, щоб покарати за черговий акт терору. І ще один момент. Жодних червоних ліній щодо надання Україні зброї не має бути. Ми маємо, бачимо, трансформується позиція Німеччини. Вони вже розглядають варіант і літаків так само, і інших видів зброї. Тобто ці всі лінії, вони мають стиратися, зброя має надходити якнайшвидше для того, аби українські війська продовжували наступальні дії, звільнили українську територію і покарали агресора за цю поведінку.